Зараз ми знаходимося в рибному магазині. А, теж Bronx, ми зараз на а, Far, як він називається це вулиці?
Dark side.
Burnside. І от така от рибка тут є.
Це справжня риба. Креветки.
От така тут. Ось такі.
Це риба, яка, яку хочеться їсти. Смотрим.
Просто таке звичайне прогулка, прогулочне відео.
Это все.
Зараз ми йдемо, нам сказали, що а, бажано до заходу сонця бути вдома. Тому ми спробуємо це зробити, встигнути. Зараз знайшли м, магазинчик, де недороге авокадо. В принципі, зробили пару якісних гарних фото. Маріна Валентиновна їх викладе. Ну так, все нормально. Перший справжній день пройшов добре, мабуть. Зараз а, візьмемо ще щось поїсти. Маріна Валентиновна хоче безалкогольного пива. Вірні, алкогольного, а я безалкогольного.
Пішли.
І ще, може бути, я знайду десь можливість позайматися, ще трошки попідтягуватись. Але це складно, мабуть, буде. Ну, спробуємо. Ну, значить, так закінчився наш перший день повний в Сполучених Штатах. Ми вирішили випити трошки безалкогольного пива і відсвяткувати це. Ну, їмо ми, звісно, все вегетаріанське. І так, от салатик. Дякувати Богу, дякувати вам, що слідкуєте за нашими, за нашою подорожю. Ну, в принципі, такий от він Бронкс вечором. І ще така в мене сьогодні ідея, коли вже вечором було. А, починається ніч. Громадяни засипають, просипається мафія.